І так, на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами вивчати будову очного яблука. До складу очного яблука входять три оболонки і кришталик, а також склисте тіло. Перша оболонка, з якою ми сьогодні з вами познайомимося, це в нас зовнішня оболонка, або її ще називають білкова оболонка, яка забезпечує очну, захист очного яблука і надає йому форму. Передня частина цієї оболонки є прозорою і називається у нас з вами рогівка. Подивіться, будь ласка, де вона знаходиться. Далі у нас знаходиться розташована середня або е, судинна оболонка. Ось вона, судинна оболонка. Е, вона виконує певні функції. Е, цей шар містить кровоносні судини, що живлять око. Його передня частина – це циліарне тіло та райдужна оболонка. Що собою представляє це циліарне тіло? Циліарне тіло, ви бачите, де воно розташовується. Воно забезпечує якраз фіксування безпосередньо самого кришталика, забезпечує рухи цього кришталика, адже ми розуміємо із попередніх, можливо, курсів про те, що кришталик – це в нас лінза, так? І для того, щоб, якщо ви дивитесь на ближній предмет, скорочуються циліарні м'язи, і якщо ми розслабляємося, то і кришталик стає більш опуклим. Дивлячись на віддалені об'єкти, циліарні м'язи розслабляються, і циліарні зв'язки стають напруженими, і кришталик стає більш округлим. Оце такі значення мають ці е, частинки. Далі, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо е, за рогівкою, ми спостерігаємо з вами, як вже і говорилося, це кришталик. Подивіться, будь ласка, ось цей кришталик. Він, як я і говорив, має форму у вигляді двоопуклого Опуклої лінзи і розташовується позаді зіниці. Перед кришталиком у нас знаходиться з, з вами, це у нас з вами зіниця, подивіться, будь ласка, зіниця, так. Зараз я вам покажу у три де вигляді. От подивіться, у нас тут от зіниця, так, а, а далі ми бачимо з вами, і ось в даному випадку, де я показую, ось ця зіниця, це райдужна оболонка, тут її так погано показано, зараз у другому ось отак вона показана. Тепер ми бачимо з вами, де тут у нас з вами кришталик і безпосередньо ось зіниця. Зараз я вам поверну і, якщо зможу, е, пока... Опа, показую, де зіниця, де рогівка і де безпосередньо у нас з вами знаходиться кришталик. Е, наступне, що ми з вами повинні е, засвоїти, е, це що е, за допомогою от зміни форми кришталика відбувається такий процес, який називається акомодацією. Тобто він дозволяє чітко бачити предмети, які розташовані на різній відстані від людини. Далі ми з вами спостерігаємо наступну, це внутрішню оболонку нашого з вами ока, яке представлене сітківкою. Ми бачимо з вами ось сітківка показано. Її, вона складається з декількох шарів. Це зовнішній шар пігментних клітин, далі йде шар фоторецепторів і врешті шар вставних нейронів. Усередині ока заповнена склистим тілом. Склисте тіло, ось ми бачимо з вами. Далі це камера, яка заповнена прозорою желеподібною речовиною, і тому вона нада-, називається склистим тілом. Світло доходить до сітківки через якраз оцю е, камеру, яка називається у нас з вами е, склисте тіло. І світло попадає у нас з вами на е, сітківку, яку ми бачимо, ось, будь ласка, е, на цьому е, зображенні. Далі у нас відбувається, ми бачимо з вами предмети, в результаті якого, ну от світло, коли проходить через всі ці частинки, які були названі, воно попадає на сітківку і ми бачимо певний предмет. Як це все відбувається, ми побачимо з вами у наступному сюжеті.
Коли світло потрапляє в очі, у рогівці та кришталику відбувається заломлення зображення. Кривина кришталика змінюється, коли погляд фокусується на об'єкті. Жовта пляма на сітківці відповідає за гостроту зору, це зона найкращого бачення. Саме тут утворюється перевернуте мініатюрне зображення предметів. Кришталик стає більш плоским, коли око фокусується на віддаленому об'єкті, оскільки світло треба заломлювати менше. Коли ми дивимось на ближній об'єкт, світлові промені більше розходяться. Тому, якщо лінза плоска, фокусування зображення буде відбуватися за сітківкою. Саме тому кришталик стає більш опуклим, щоб більше заломити світло, забезпечуючи чітку проекцію предмету на сітківку.